Коли ви маринуєте шашлик самостійно, ви робите його там із цибулькою і залишається більше маринаду. Коли ви купуєте, є хоча б чуть-чуть цього маринаду, залишається сок, ви його виливаєте у готовий вже шашлик, ну так би мовити, наче він вже готовий, але він буде такий тверденький, тому що він тільки на цьому, на шампурах, ну, пропечений. Потім ви оце все в каструльки, дивіться, отакого ставите на костер, закриваєте кришкою його і ставите, ну так десь. Якщо більший мангал, зараз воно все допечеться, ми його сюди чпок поставили, і тоді просто за вуха не оттянеш від цього шашлика. Попробуйте, хто не знає такого рецепту, спробуйте, хто вже готує, так напишіть, чи дійсно вам подобається і чи дійсно воно таке ніжне, м'якеньке. Ну я вам запевняю вас, просто ви так готувати, ви по-інакшому готувати більше не будете шашлик, тільки так протушувати його в каструльки на кострику. Бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки, а також різноманітні квіти. У мене до продажу лобелія, гортензія, гейхера, все на опт є і поштучно. Пишіть в особисті повідомлення, підписуйтесь на Солнишко Юлія, щоб не пропустити новинки у квітах або якісь лайфхаки.